Ой. Всім доброго раночку, всім гарного дня. Нема нашого сьогодні музиканта. У нас сьогодні скучно. В ту неділю теж, кажуть, не було, бо дощ був. Так що стоїмо. Стоїмо. Добре, що дощику немає. Трошки таке би мряка якась була, густеньке таке дробне. Ну, вроді би затихло. Стоїмо. Слабо люди купляють їду. Покажу вам, що я купила зараз. Віталь, чуєш? Віталь, а де те? Де те? Що я купила? Іспанське. Іспанське покажи. Я покажу людям.
Чесник?
Да.
Чесник?
Да. Вже бігом розказав. Я хотіла, щоб чи люди поймуть, що то таке. Да. Ніколи навіть думала, думаю, що така нехороша цибуля? Що це така нехороша цибуля підійшла? Кажу, що це у вас таке цибуля така? Дядько каже, це чесник іспанський. Ну, може, люди будуть дивитися, то люди знають. Ти, Оля, не садила чесник іспанський ніколи?
Вот это? А я дивлюся, йду, думаю, що це таке?
Це чесник, це їх по 3 штуки росте.
Вот это?
Оце, да, оце я одну посажу, і їх виросте 3. 3?
І по чому воно таке?
15 гривень одна. Отаке здоровенне, фіолетові такі шишки цвіти. Весною сніг сходить, і зразу, да, і зразу ти листя єсі.
То його їдять чи що?
Його, і ще й зелені нема, а весною дуже, дуже добрий салат листя обриваєш. Ну, тобі надо, нарвала і зробила. А потім ті шишки фіолетові, воно дядько фотки показував, поле таке, і вони потім висихають до осені, дозрівають, там тисячі буде насіння, розведеш тако так.
Посадіть, да?
Повно, да. Воно каже,
А ну дай подивлюся.
оце такий часник.
Пахне часником.
Так вон часник, я ж кажу, і по той зелень листя, і раді тих красота така там вже фіолетові. Не хочеш?
Треба купити.
Ідемо, я то покажу ці квітки. Хай покаже фотки. Зараз я вам зроблю рекламку. А де це дядько?
Це що за цибуля?
Покажіть фотки, веду вам одо дівочку. Одо. Я рекламку зроблю.
У нас фотки платные.
Зараз подивися, Оля, яка красота.
Ты тоже знімав?
Зараз покажи. Я ж кажу, мені раді даже, я ж не такі гроші плачу, даже одненьку купити.
Сейчас глаза одену.
Ну, вон добре, земля підходить люба.
А на 100 гривень буде нормально, сонечко?
Да, ну, подкормите этим.
Чим?
Фосфорно-калійним удобренням. Ну, можна так обільно посипати.
Треба? А попіл?
О, бачите, це я.
Угу. Угу.
Воно, бачите, воно так росте.
Угу.
От.
Угу. Ух ти,
Так.
От.
інтересно.
Оце це листя, воно добре на салат?
Да. Воно все, кажу, рання весна, ще взагалі зелені немає.
Таке, як черемша, наверно.
Як черемша.
А далі покажіть, як ви його там десь.
А це он так називається, аліум гладіатор.
Ага.
Бляха-муха.
Так.
Та раді даже красиво. І хай стоїть до осені, поки не висохне, да, цей цвіток? Стрілки.
Да он на клумбі висохне. І ви ще його копати не будете, він уже висохне.
А, да собі висиплеться, бо легенько забрав.
Його осінню ж садить.
Одо зараз можна.
От зараз будете, ну.
Ага.
Щас.
І тако засипать його, щоб трохи, бо каже, як по сході, то потім аж вилазить, його випирає, то тако
Ага.
Да, надо придавити його.
каже, щоб тако землі було.
Де це воно?
Ага.
Все за границі. Кореї, Колумбія.
А я йду да дивлюсь, що воно таке, якісь, думаю, квітки.
Та бляха-муха. Я ж його донедавна копав.
Ну, показували, а де ви його діли?
Десь затерялось.
Ну.
Може, не в той папці.
Та у мене тут тисячі фотографій. Зараз будемо шукати.
Як у мене, як починаю шукати, то не знаходжу, а вдома все знайду.
Ну да, так завжди. Так, по чому ви продаєте?
А, от воно.
Ага.
А то наче.
От.
Ага.
Це
Отакі? А які ви хотіли?
оце вон.
Ну да.
А, оце ви, а
Ага, да.
Оце, ось, бачите, оце зубок.
куди ти його одіваєте?
Я в основному інтернет.
Ну це ж він 80 гривень одну продає.
Дівчата, у мене просто.
Що?
81 продає.
Одна штука?
Зараз ні, 15.
Ні, я по інтернету продаю 80 гривень одна штучка.
Ага. Угу.
Вот. А це у мене остатки, вже просто його скоро сажать через неділю.
Смішне таке, Оля. Даже ради краси я взяла, я просто, ну це.
По чому ви?
Ще дивіться, який виноград красивенний. По чому?
Хай буде по 15.
Ну я вже сказала.
Давайте мне три штучки.
До який виноград, дивіться.
Почем яблуки?
Га?
Яблуки. Почем Я люблю таке всякі разні.
Каже 35.
Да, Свята ти розрекламувала вже.
Я зараз вас зніму, чи не треба лицо?
О.
<laughs> Ви ж скажіть, що це таке, да.
Одо хороший, це хороші дядьки. А це Олечка хороша. Ну то що, ти що, це ж вибір собі.
Дайте я собі положу. Воно 45.
Так, я должен тобі 10 пакетів.
Оля, вибір собі, який тобі нравиться.
Ну, не знаю, Светка, давай.
Чуєте, це нічого, що цих волосінок нема?
Ні.
Нічого не страшного?
Оце дівчата отам, зараз вони вже такі надуваються, корішочки пойдуть.
Диви дуже. А, я бачу, що надувається, да, дивись.
Що надувається?
Ну, вже бач, вже аж проситься, поняла?
Давай, раз.
Чуєте, а вон не зійде. Ух, ух, блядь.
Не падай.
Оце ж у мене коліно одне неробоче. Боже, мені порваний.
Я понял.
Все, я чуть-чуть не так і падаю. Бляха, це пойде.
Та молода ще ёлки вже падає.
Слухайте, це пойде в Ютуб так. А ну, гразна.
Ні, нормально.
Піздець.
Нормально.
Чого ви смієтесь?
Ні, ні, що грязно ззаді.
Грязно?
Нічого, да. Все, дякую.
Ще наматюкалася, дякую. Боже, оце присяду і одна нога зразу. Там мені аж падала з скутера, да порвала мініска. І це ж, ну, слава Богу, що га? А я в яму влетіла і замість руля вирвало, я замість притормозити, я на газ. І мене як шибануло, я летіла, ще й машина чуть не роздушила. Диви.
Тупо поцарапала.
Та нічого.
Добре, Світка.
Вже вдома. Але дивіться, вже яка пора. Бачите, той роботі немає конца і краю. Прийшла, поки поперемивала дека, поки поперемивала сковороди, посуди повно, каструлі повно. Ой. Оце таке я сьогодні купила смаколики у нас на базарі. Добре, що привозять нам таке. Ну, як сказати, це таке, ну, десь там може місяць прострочка, може буває, що і до 26-го года, ну, хороше. Ніхто нікого не заставляє, але таке по чуть-чуть попробували, вроді би нормально, то і беру. От такі штучки взяла по дешевки, там телятина з аджикою і сметана і зелень, ну там різні такі. От взяла зефір. Хочеться таке, знаєте, інший раз смаколики з'їсть. Ігор мене полюбляє таке, нічого не липке, не ліпке, нічого взагалі ніде. Таке хорошенький зефір, 32 гривня. І такі подушечки шоколадні всередині з начиночкою, то 25 гривень. Ну, такі різні цукерки, там і стріла буває у пачках. І, ну, це такі помадка там з сирком. Це такі круглі, такі, пташине молоко шоколадне. Всередині шоколад і зверху шоколад. Ну, різні такі цукерочки. Ну, 75 гривень кілограм, це недорого. Хоча б іноді взяти, щоб таке. Сьогодні прийшла жіночка, а зразу я хотіла і зразу їй сказати, каже, що от іде жінка, і я чувствую, що щось таке, як знаєте, воно моє. Але я не встигла, вже підходила, вона якраз коло носочку встала, коло Віталіка, я навіть не встигла їй сказати. Йшла до її, щоб це їй сказати. Мені самої стало дивно, що я це так відчуваю людей. А вона каже: "Ой, як ви гарно співаєте", живе в Києві. Каже, я за вами спостерігаю, і це гарно співаєте, так мені приємно стало, що я ніколи не співала і під гармошку попробувала. Получається, якби ще потренуватися, то ще б гарно б співала. Не, мама дуже гарно співала, вона просто заводить, ну, отак от, от так от водять, знаєте, на веселях, там десь із жінками, у компанії десь, і вони так гарно це співали.
Є дуже гарний голос. Ну, ніколи якось вважала, що в мене немає ні, ну, голосу нема, звісно. Я скажу і зараз, що нема. Але таке якесь, знаєте, не так, що зовсім не виходить, чуть-чуть щось більш-менш нормально. То мені так приємно стало, взагалі, ну, кажу, боже, які мене гарні люди дивляться взагалі. І це ж скільки приходять до мене людей, таких, знаєте, теж коло Овруча не дуже далеко. Я прийшла, помідори купляла, жіночка сидить, продає. І я заговорила і бачу, що така молодша жінка повертає так голову, така: мам, он твоя блогерка любима. Я дивлюсь, кажу, господі, ото да, які в мене гарні, культурні, красивенні люди дивляться. Вона каже, ну, ця вже жіночка каже, да, я вас дивлюся, ви молодець, Свята. Ой, таке, хтось судить, хтось комусь не нравиться, але таке, на кожного роток не накинеш платок, хай як хочуть. Таке, так, що мені приємно дуже вам, я вас ціную, люблю. Дуже-дуже приємно. Звісно. Знаєш, коли ти не ожидаєш, і до тебе приходять, і тобі гарні такі слова говорять, ну, воно чувствується, що від душі. А дехто, хто зуби точить, то той навіть і не скаже. Таке є різне, і навіть я знаю, і знаю, хто навіть дивиться, і ну, вони можуть прийдуть і косяки будуть кидати. Але то їхні діла. Отакі є справи, мої дорогенькі. Так що сьогодні в мене таке відео. Не було у нас сьогодні. Заболів наш музикант, гармоніст. Приходив уже перед обідом. Було видно, що він так помаленьку йшов. Видно, ця хвороба ходить і, коротше, погано йому. Надіємося, що все пройде, видужає і знов прийде. Так що немає. Наверно, в Житомирі в больниці.
Я за нього переживаю. Другом вже був.
Переживаю я теж. Мені теж всіх шкода, але Ігор, за нас ніхто не буде переживати. Це ми всіх шкодуємо. Скору тоді визволі. Мене таке відео десь, напевно, я його і не удалила. Як його була рвота коло нас. Дай Боже, щоб пройшло, щоб видужав.
Що ти плакала чи що?
Ні, голова розболілась дуже. Дуже болить голова. Ой, забула ще вам сказати, з села, знаєте, людей зустрічаю, з села така рада, кого побачу, розпитую, що там нового. І мені там розказують, те нове, трошки новостей таких узнала. Ну і такі хороші люди приходять, ну, з якими приємно просто общатися. Дуже приємно. Звісно, не всі, але більше людей добрих, чим таких, що гордяться собою. Ну, таке. І сказали, що ходять стаї вовков, Ну, в лісі дуже багато вовків, і бабушку з'їли. Вообще, одні косточки остались. Пішла по гриби. Коротше, такі справи. Дуже люди бояться зараз йти в ліс, тому що, я ж кажу, розвелося дуже-дуже багато вовків. Такі діла. Так що треба остерігатися, ходити гуртом. Погано, що немає якогось пістолета, щоб був пістолет, да бабахнут. Ну, звісно, пойдеш у ліс, а їх прийде голодних вовків. Даже троє, даже і двоє з'їдять, і просто з'їдять. Як собака покусає, може людину звалить, а це ж вовки, це ж вовки. І тим більше, як вони почувствували вже людську кров, вже як вони, ну, з'їли когось, то ну, їм нема що вже на людей нападати. Страшновато, звісно. Якось раніше не боялася, їздила сама по ягоди. Скільки год я вже їздила сама по ягоди. Їду і звуки всякі чула, і що щось шарудить, і тріщить, і що хочете було. Ну, якось так не задумувалася. Тепер уже задумуюся і боюся. Так що всім гарного дня, всього-всього вам найкращого, бережіть себе і своїх рідних. До побачення і до зустрічі.